Якби в Україні оголосили конкурс на найдемократичнішу та найцілеспрямованішу громаду, тростянчани цілком могли б претендувати на лідерство. У це важко віриться тим, хто звик до протестів за винагороду, але не менше ніж першого разу місцевих мешканців наступного робочого дня 26 січня вдруге прийшли під стіни райради. Цього разу плакати у руках нові, вимоги все ті ж – справедливого розподілу бюджетних коштів, прозорості бюджету.
Нам чітко пояснили, шановні, в ближайшее время дополнительных дотаций не ждіть. Вам на райони дали достатньо коштів. Достатньо абсолютно. Вийдіть сюди, щоб бачили вас з вікна, там сидять зажирівші в кабінетах. От, хай прочитають. Так от кажуть, що в ближайшее время дотації не ждіть. На райони нормально дали денег дотацій. Нормально. Если вы її спокійно сядете, ну, скажем так, по-честному розподілите, цих денег хватит і садикам, і клубам, і всім остальным. На один только единственный палац дітей та юнацтва виділяється 3 мільйона 100 тисяч гривень коштів. На всі детські садики 5 штук в городі 5 мільйонів. Це справедливо? Сьогодні, кому хочеться познайомитися, ось документ, який нам не давали. Нам не давали його до п'ятниці, ми його не бачили. В п'ятницю ми його отримали. В цьому документі районна рада, видатки на весь рік в повному обсязі. Райфінвідділ, видатки повністю на весь год в повному обсязі. Районний будинок культури, видатки на весь рік в повному обсязі. Краєзнавчий музей, відділ освіти і всі інші, управління спорту, спортклуби, всі повністю видатки на весь рік в повному обсязі. Єдиних, кого сьогодні хочуть обдурити і залишити без коштів, непонятно зачем, це детські садики і клубні установи города Тростянца, города, ну і сіл Тростянецького району. Селам пообіцяли лапшу на уші, що вони їм поміняють там через місяць, через два. Я вчора сидів над бюджетним кодексом, його изучав. Менять доходи можна тільки по полугодию або по 9 місяцям. Ви згодні жити отут 9 місяців і ждать, хватить них денег чи не хватить, вони їх розтринькають просто, розтягнуть. У цьому бюджеті сьогодні вже є деньги. 117 тисяч гривень на допомогу райкомолгоспу. 300 з лишнім тисяч резервного кошту вільних, просто нерозподілених коштів, 300 тисяч гривень, які вони нікому ще не розділили. У цьому бюджеті ще є у районної ради є кошти так званий вільний залишок минулого року.
Більше 1 200 000. І багато інших коштів, які можна сьогодні дати. І саме головне, районна рада просто не захотіла порахувати чесно подоходний налог, який сьогодні обраховується по нашому району. Ми посчитали, лише в прошлому році міський і сільські бюджети собрали в бюджет району більше 40 мільйонів гривень подоходного налогу. Якщо перерахувати, скільки в цьому році залишиться з цих коштів, району залишається по показникам минулого року 27 мільйонів. Район пише 26. Але ми знаємо чітко, що сьогодні відбудеться протягом року індексація заробітної плати. В грудні часткове її підвищення мінімальної зарплати. Фабрика повишає зарплату в січні і в квітні. І багато ще інших питань. Одне підприємство на фабриці, яке було на полтавській фірмі, тобто на черкаській фірмі, зараз перейшло на фінансування через наше тростянецьке підприємство. Це ті, що займаються уборкою. Тобто будуть додаткові фінансові ресурси. На жаль, сьогодні ніхто не хоче считати. Нам пообіцяли вчора, я дзвонив, ми сиділи, ждали вчора до 5 часов вечора в горсовєті. Я провів весь день на робочому місці. Я казав, давайте ми сядемо спокійно, в течение получаса посчитаємо і успокоїмо людей і знайдемо кошти для того, щоб дати сьогодні. Ті кошти, що не вистачає, 3 мільйони гривень, це не 20 тисяч гривень, а 3 мільйони не вистачає сьогодні на дитячі садики на весь рік. Давайте дамо ще 200 тисяч гривень, які не вистачає на культуру. Бо нам скорочувати нікуди. Працівники культури деякі працюють на 0,5, на 0,75 ставки. Кого скорочувати? Вимикати зараз тепло в клубах? Виганяти їх просто додому чи що робити? Чи закривати ці установи? Хай закриють лучше районну раду. Одне толку, по-моєму, мало дуже. На жаль, учора не почули. Наскільки я поняв, і мені сказав губернатор, йому пообіцяв сьогодні Олійник, що він сьогодні на президіумі, до президіумі в робочий день попитається врахувати всі предложення, які є, подивитися ще раз бюджет і намагатися, ну, скоординувати до сесії. Сесія в 10 часов.
Протестувальники рішуче ввійшли у приміщення районної ради, запросивши з собою і очільника району Олександра Олійника, і тимчасово виконуючого обов'язки голови районної адміністрації Юрія Подопригору. У вже знайомій людям сесійній залі яблуку ніде впасти. Обурені зневагою від районних чиновників прийшли підтримати педагогів, культпрацівників міста та батьків вихованців дошкільних навчальних закладів, їх рідні і друзі. День був вирішальним. За годину засідання президії райради, яка мала остаточно вирішити, виносити на сесію проект бюджету району чи ні, а потім, власне, провести саме сесійне засідання. Олександр Олійник та Юрій Подопригора стояли на своєму. Нічого хвилюватися, гроші колись додадуть, а те, що інші чомусь забезпечені на весь рік, причина в цьому якась незрима формула.
Бюджет формує не Олійник, не районна рада. Бюджет формує виконавча гілка влади. Це виконавча гілка влади у нас адміністрація управління фінансів. Вони розраховують, подають розглядають на колегії, потім розглядають на бюджетній комісії, що було зроблено, і вже на пленарному засіданні воно обговорюється.
Що було зроблено? Те, що дійсно не забезпечені є по закладам культури і освіти по громадах, це дійсно так. Ну ви повірте, ситуація не дуже така, і вона бюджет у цьому році не гірший, як у минулому. В минулому взагалі була незабезпеченість до 10 мільйонів, і всі установи отримали заробітну плату і рік закрили хорошо. В лютому місяці будуть вносити зміни до бюджету, До державного бюджету.
Якого бюджету? В якій частині, ви знаєте чи ні?
До державного бюджету.
В якій частині, ви знаєте чи ні? Поїдьте спитайте у депутатів.
Ну, Юрій Анатолійович.
Я був в п'ятницю.
Юрій Анатолійович.
Я був в п'ятницю.
Юрій Анатолійович.
Місцеві бюджети вносити зміни не будуть. Олександр Іванович, людям не брешіть. Все вам дали вже деньги.
Підождіть.
Що ви зараз людям вішаєте на уши лапшу? Ви собі зніміть зараз на півгода, а в лютому поставите дополнительно. Вот так і зробите. Собі.
Давайте так зробимо.
Поставте Роженку на півгода, собі на півгода, дом піонерам на півгода, дом культури на
Що таке дом піонерів? Що таке дом піонерів по
Юрій
півгода, а їм
сравнению з вами?
Анатолійович.
віддайте зараз. А в лютому ви вирішите спокійно питання.
Шановні. Ви запросили, ну дайте розкажу.
Райкомгоспу віддайте. Ні, так що розказати зараз на уши лапшу?
Ну дайте розкажу. Ну дайте розкажу.
Я був в п'ятницю у Верховній Раді, в отличие від вас. Я там був. Змін в місні бюджети не буде, дорогой. Пожалуйста, давайте начнемо. Ви зараз сказки розказуєте за январь, февраль там місяць. Беремо районна рада. Видатки. 1 095 000 в повному обсязі, в межах видатків 2014 року. Ви собі запланували.
Це не в повному обсязі.
Так? Написано видатків в межах видатків 2014 року.
Потреба набагато більша.
Дайте їм в межах 14, ми не просимо лишнього. В межах 2014 року. У вас є на вашу районну раду, на вас 16 чоловік, 1 095 000, а на 157 педагогів, на 800 дітей, які ходять, їдять, сплять і тому подобне, ви дали 5 мільйонів, а на себе мільйон. На 16 человек, понимаете, чиновников. Ви що, вообще вже, що ви кажете в февралі? Дорогой, я вам скажу одно, якщо ви не читали закон, я його вчора до часу ночі читав дуже уважно. Зміни бюджета за доходами видатками дозволяються при збільшенню доходів на 15% по полугодію тільки, або в межах трансфертів, якщо іншого немає, аж по 9 місяцям. Так їм жить, за що 9 місяців? І волноваться, що ви зараз деньги розтринькаєте. Или що делать? Вот там ситуація. І ще одне. Ми не маємо права приймати такий бюджет. Ми ж не приймемо завтра його, розумієте? У нас сесія на завтра стоїть. Ми його не приймемо далі. Ми не здамо його казначейство. Потому що ми не можемо ставити бюджет на полгода. Не маємо права. Не имеем права. Мы должны будем просписывать тендеры і все питання на весь год. Як сьогодні 5 мільйонів, які є на садики, розтягнуть вместо 8 на весь год? Як? Кого скоротити? Який садик закрити? Яких дітей не кормити сьогодні? Кого не отаплювати? Ви розумієте, що ви робите? Є дві речі. От чоловік не розуміє. Він прийшов до власті місяць назад. На ваших плечах, на ваших плечах. Він каже, через 15 днів поживіть спокійно, ми зараз своїм дамо все, а вам через 15 днів відділу освіти, відділу культури, дому піонерів, 3 мільйона 100.
Кому це своїм? Кому це свої? Це не ваші, то есть це не ваші.
Ти пішов би, Юрій Володимирович.
Ми обіділися, а садики нам надо.
Дивіться, дивіться.
На що нам дом пионеров?
Маленький, маленький пример. Дивіться, от ти не читати вмієш, хоч трошки, хоч трошки. Якщо ти, ось дивися, послухай, послухай.
Райраді хай половину дають, а садикам дадуть усе.
Скажіть сьогодні, що важніше?
Так, Яра, вам вас скаже, ви сделали бюджет.
Скажіть сьогодні, що важніше, садики чи дом пионеров? Скажіть, пожалуйста.
Я не поняла. Ви хай приїжджають телевидение, нормально уровень, хай до президента дойде, правильно? Хай вас приїдуть, знімуть нафіг.
Дивіться, ще раз. Ще раз, ще раз, дивіться, ви можете понять одно, що прийняття місних бюджетів заборонено з незабезпеченням захищених статей бюджету, зарплати, енергоносіїв і питання детским садикам. Заборонено, нельзя приймати місні бюджети. Ви сьогодні, прийнявши районний бюджет, якщо приймете в тому виді, який він є, ось є стаття, вона називається стаття номер 116, порушення бюджетного кодексу, ознакомтеся з нею. Пункт 1, пункт 7, пункт 16. Заборонено приймати не Ви розумієте или ні?
В АТО його, подопригару в АТО.
Це перше. Друге. Щас.
Так і остальне.
Олександр Олійник погодився на присутність кількох представників громади на засіданні президії районної ради. Решті людей знову було сказано чекати. Під час засідання міський голова вкотре висловив позицію громади.
Ми не согласні з тим, що на сьогоднішній день, всупереч вимогам бюджетного кодексу, я можу назвати статтю, є стаття 93, стаття 77, стаття 78, підпункти я вже не буду називати. Вона підпунктами, Ірина Анатоліївна, я можу з підпунктами називати. І порушення статті 116 ви предлагаєте нам затвердити бюджет на 2015 рік з непрорахованими цифрами на весь рік по заробітній платі, енергоносіям, питанню і так далі. Це забороняється бюджетним кодексом. Ми не маємо права в такому вигляді бюджет приймати на сесії міської ради і навіть виносити його, бо ніхто персонально відповідальність за це не візьме. Свої установи мається на увазі, які фінансуються з районного бюджету: освіта, культура, медицина, спорт, соцзахист населення. Ви всі профінансували, дотримуючись вимог бюджетного кодексу в частині забезпечення на заробітну плату, на всі інші там витрати в межах 2014 року. Ми просимо вас передати міжбюджетний трансфер, так це передбачено діючим законодавством, в межах 2014 року по дошкільним навчальним закладам і по клубам. При цьому по клубам звертаємо увагу, що та норма частини статті
Частина 3, стаття 101.
101 скасована, те, що перерахунок був 60 на 40, ви затвердили в районному бюджеті кількість споживачів соціальних послуг. Вона скасована бюджетним кодексом. Читайте уважно. Ви повинні дати субвенцію на клубні установи в повному обсязі. Це однозначно. Друге, при розрахунку ваших конкретних розмірів субвенцій у вас допущена помилка. Ви не маєте права відходити від стандартів, знову таки називаю, це стаття 77 бюджетного кодексу, пункт 1 і пункт 4, щоб Ви повинні дати на дитячі садики на рівні 2014 року в межах затвердженої тоді норми бюджетної забезпеченості. Норма бюджетної забезпеченості на одну дитину була 7 тисяч, 9086 гривень на дитину. Зараз ви поставили 7056 гривень 45 копійок, невідомо на яких вообще правах. Це суперечність, ну, явна. Друге, ви порахували неправильну кількість дітей. Хай не на велику кількість, у нас 720 дітей, про це довідка вам дана на 1 січня, ви посчитали 718. По клубним закладам я вам вже сказав. Откуда ми бачимо резерви наповнення? Тобто по садикам тих 5 мільйонів, що ви нам даєте, їх не вистачає однозначно, ну, розписати на весь рік ми не розпишемо. Тендери і все, Павло Петрович, робити треба раз на год, а не два рази в год. Це порушення буде. І штраф платити по 30 тисяч гривень ніхто не збирається. Поэтому ми предлагаємо.
До мене питання?
Ні. Я просто із тих виступів, що мені казали, що ви виступали в п'ятницю.
Ні, я казав, що забезпечено все.
Ми пропонуємо, ми пропонуємо дуже просто. Ми не хочемо сьогодні ні в кого нічого забирати. Ми не просимо сьогодні забрати у Дома піонерів чи ще в кого-нибудь. Ради Бога, це ваші установи, фінансуйте їх, як ви вважаєте нужним. Сьогодні, на наш погляд, неправильно був порахований план доходів по подоходному налогу. Це підтвердив голова комісії бюджетної Березін, ми з ним спілкувалися вчора. Це підтвердив губернатор, який спілкувався з облфінуправлінням. І я сів сам лично просчитав, просто ради інтересу. Ви отримали в минулому році в розрахунку, якщо це буде 60%, 27 мільйонів 984 тисячі подоходного налогу. В контексті 60%, якщо считать. Це буде 27 984. На цей рік ви ставите 26 241, тобто 1 743 тисячі є, по суті, ну, резерв, який можна ставити, враховувати при розрахунку.
Без темпа росту.
Да, без темпа росту. Більш того, рост на 14, на 13 году був 13%, рост всіх зарплат і всього остального. Такий самий рост, тенденцію цього росту закладають всі установи обласні в обласному фінансовому бюджеті при зростанні видатків на там, харчування, медицину і на все остальне. Тобто вони вважають, що 13% це нормальна цифра. Ми пропонуємо вам не ризикувати 13, хоча б 8% поставити те, що реально просчитується, і він був рост подоходного налогу 8% у минулому році в районі, хоча не зростала мінімальна зарплата, 8,2 був рост подоходного в 2014 році. І тоді ми вийдемо на цифру дуже просту. Ви отримаєте 30 мільйонів 284 тисячі гривень подоходного налогу. Зараз в бюджеті я назвав 26 мільйонів 241 тисяча гривень. Тобто 4 мільйона 42 тисячі гривень у вас є коштів достатньо. Якщо вам цих грошей не вистачає, у вас є вільний залишок, який складає 1 200 000, який во всього вільні залишки 2 мільйона 100, 900 у вас, 900, у вас 10 тисяч кредиторська заборгованість, і того у вас є спокійно 1 200 000, є вільний залишок, який можна буде розподілити в февралі місяці між своїми установами, райкомунгоспу дати, те, що ви плануєте 177 тисяч підтримку вже зараз, на утримання майна комунальної власності, на ремонти ваших приміщень чи кабінетів 100 тисяч. Це ви можете дати спокійно в февралі місяці в межах розподілу вільних залишків. Поэтому і ще є у вас нерозподілений залишок, це 307 тисяч 600 гривень, резервний фонд. Всі ці ресурси, яких примерно, ну, грубо говоря, 4,5 мільйона, їх достатньо. Город Тростянець у вас просить всього-навсього 2 мільйона 919 тисяч 758 гривень.
При цьому ми розуміємо, що не тільки Тростянець, а й сільські ради, не треба їм розказувати на февраль. Якщо вони здадуть зараз бюджет свій здадуть на 15 рік, знову ж таки не розписаний, я не знаю, як вони потім будуть відповідати перед правоохоронними органами. Тому я би рекомендував би і сільським, і міському бюджету по тим садикам, культурі дати в повному обсязі. Ну, це не буде надувательство бюджету, це буде встановлення в бюджеті реальних цифр подоходного налога. І, по суті, це вирішить цю проблему, зніме її зараз, цю остроту. Ми всі заспокоїмося зараз, друг перед другом ізвинимося, може, кому там десь когось там щось сказали різко і так далі. Тому і підемо працювати. Тому що ми сьогодні займаємося, ну, чесно говоря, якоюсь, ну, непонятною ерундою. Оце така пропозиція. При затвердженні місцевих бюджетів міські, районні, селищні, сільські ради при затвердженні виконавчих відповідних бюджетів враховують в першочерговому порядку потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, на проведення розрахунків з електроенергії, теплової енергії, водопостачання, водовідведення, ну і так далі. Тобто на весь рік должно бути просчитана зарплата. По садикам вона не просчитується. Я не знаю, я не буду говорити зараз.
Написано, що на весь рік?
А рік визначений бюджетним кодексом, десь термін. З 1 січня по 31 грудня. Да, тут по-другому нельзя. Це друге. 78 стаття.
Та ладно, ти помовчи.
Вас не сделали
Помовчи ти.
Мені, по-моєму, не дали слова.
Да, со своїми там
Так що не дуже розказуйте.
Дивіться, ось, Ірина Анатоліївна, частина 7 статті 78.
Я констатирую своє мнение. Ну, Так ви самі її сделали такою.
Ігор Борисович, не
Ви вдвоєм її сделали такою. А тепер ходите, успокаєте людей.
Ігор Борисович, Ігор Борисович, Ігор Борисович.
Вроде я не знаю, хто керує нею.
Ігор Борисович, все, давайте, хлопці. Дивіться, сьомий пункт. Рішення про внесення змін до рішення про місцевий бюджет ухвалюється відповідно місцевої раді на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про перевиконання чи недовиконання дохідної частини загального фонду, про обсяг залишку коштів загального фонду спецфонду відповідно бюджету. Факт перевиконання дохідної частини загального фонду в місцевий бюджет визначається за підсумками першого півріччя та наступних звітних періодів, тобто або по полугодію, або по 9 місяцям, за умови перевищення доходів загального фонду місцевого бюджету, врахованих у розписі місцевого бюджету на відповідний період не менше, ніж на 5%. Тобто 5% перевиконуємо бюджет по полугодію, ми зможемо до цього питання вернутися. В лучшому случае.
Якщо зміни в держбюджеті.
Факт не до, там будуть субвенції, якщо буде на органи місцевого самоврядування. Більше субвенцій ніяких не буде з Києва. Ну, я говорив в комітеті, Павло Петрович, я в п'ятницю спеціально поїхав. Комітет каже, не буде інших змін. Ми вам прийняли зміни це у січні місяці, щоб врахувати ще самоврядування. От те ми, може, дамо субвенцію на самоврядування, ви її розподілите і все. На садики, на освіту ми дали на субвенцію достатньо. Дивіться, факт недотримання доходів загального фонду місцевого бюджету визнається на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу за підсумками квартального звіту в разі недотримання доходів загального фонду місцевого бюджету, врахованих в розписі, більше ніж на 15%. Такого в нас не буде по ситуації, тому що ми бюджет не надуваємо, він буде нормально виконуватися. Тому у нас немає сьогодні питань, і ми не можемо в февралі вертатися.
Сейчас якраз Якщо надуємо, тоді ви виведете на 100% забезпечення, а всім остальним ми нічого не зможемо надати.
Ні, дивіться, ні,
Хай скаже фінансовий орган.
Владимир Иванович, Владимир Иванович, дивіться, предложение наступне. Если Павло Петрович каже следующее, що если ми зараз поставимо згідно вимог бюджетного кодексу по нормативам фінансової забезпеченості, город Тростянець буде врахований більш-менш нормально. Тобто ми проблему города знімаємо. Що делать тепер з селами? Да? Села не враховані, тому що, наприклад, в Буймері є 12 дітей, є здоровий детский садик. Я не буду зараз листати тут і делать лікбез, я дуже уважно вчора читав, сидів. Є, а там ви формулу делаєте. Можна поставити коефіцієнт, враховуючи екологічну, соціальну, інфраструктурну і іншу особливість кожного бюджету для того, щоб дати дополнительну розмір дотації, ну не в межах цієї мінімальної, мінімальна це норматив бюджетної забезпеченості. Ви напишіть в формулі для сільських бюджетів Буймера такого-то коефіцієнт 1,5, там, чи 2, чи 2 умножить до того норматива, який сьогодні є, враховуючи наявність матеріально-технічної бази дитячих садочків більших, ніж передбачено нормативами по штатній числі. І все. І він получить не 100 тисяч гривень, 103, а получить він 200, там 30, і йому хватить на детский садик в Буймері, в Боромлі, в Білки і багато іншому. Там є норма, ну я не хочу зараз кажу ще раз, ну, якщо треба, полистаємо зараз вам. Якщо ви кажете, що ви гарантуєте то, що ви знімете з інших установ, то в чому проблема? Сейчас успокоить людей, поставить подоходний. Если ви бачите економію по іншим установам, по Дому піонерів, по іншим, по енергоносіям лікарні пересчитати, подивитися, де там 1,5 мільйона лишніх засунули і так далі, то ви тоді берете, знімаєте з цих установ і зменшуєте доходну базу бюджету.
Проте автори районного бюджету навіть чути не хотіли про відповідальність. Мовляв, ми так робили завжди, ми так робити і продовжимо. До людей у сесійній залі члени президії райради вийшли через 2,5 години. Відкладати розгляд бюджету району відмовилися. Йти на зустріч громаді теж не побажали. Половина членів президії проголосувала за прийняття несправедливо розробленого бюджету і винесли його на розсуд сесії, що розпочалася у переповненій залі.
Николай Иванович, вам было стыдно.